Хочу пройтися по виставковому майданчику, показати техніку, що в нас є по наявності, от, що де скільки коштує. Є повністю вся лінійка тракторів SOLIS. От, починає від 26-ї моделі і закінчує 130-ї модельки. От вам, будь ласка, це всі 50-ки. Це у нас RX 50 без кабіни. Також ось RX 50 звичайний без реверса. От, це у нас RX 50 із реверсом. Отакі по наявності є Orion RD 244 на широких шинах. Це у нас Solis Extra із кабіною, також є без кабіни. Є в різних комплектаціях. Так, Соліси 105. Ось такі от три красення стоять. Це новинка Solis 110 і новинка також Solis 130. Ось такі от гарнюнічки. У 130-му у нас рядна шестерка двигун із турбіною. Працює рівненько, гарно. Отакий от навісний механізм. І зверніть увагу, для зручності вже управляти навісним механізмом можна із крила, повністю все зручно. Ось такі от защолочки, щоб дуже <clears throat> хорошо навісне прицеплювати. Такі от мощні стоять гідроциліндри. От у нас три пари гідровиходів. І даний трактор коштує 52 500. Бо там перед тим була трошки невірна ціна і дуже багато скаржиться. Також по наявності от Шифен 240 <coughs> із блокуванням диференціалу. І повторюю, що на всі трактори повністю знижені ціни. Також є БУ техніка. Це в нас джинмочка 404 з примусовою гідравликою. Отакий от Донфенг 244 G2 є. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Оріончик РДшечка 404.
По наявності багато техніки. Вибачаюся, був телефонний дзвінок. Дуже великий вибір техніки від 24 до 130 кінських сил. Тобто є на 35 кінських сил, на 40 кінських сил, на 24 кінські сили, на 50, на 105, 110, 130. Самі <clears throat> бачите, скільки техніки по наявності. Є Донфенг, Джинма, Ловол, Оріон, Шифенг. Де ви бачили такий от вибір Солісів 26-х? Соліси 26 є на 20-х колесах, на 24-х із дугами безпеки, із боковими кулісами, із центральними кулісами, екстри. Повністю вся техніка по наявності. У кого є можливість, бажання придбати техніку, приїжджайте на тест-драйви. Краще раз сісти, покататися, чим 100 раз дивитися. Вибачаюся, телефонний дзвінок був. Чим 100 раз дивитися відео. Техніку, я вам кажу, є на будь-який смак. От вам була таке. Це у нас задньопривідний на 24 кінських сили із роздвижною колією. Це у нас 24-ка, четверочка повноприводна з коробкою 3+1, самий дешевий повнопривідний із редукторним мостом. Зверніть увагу, який мощний редукторний міст. Це у нас елічка із боковою кулісою на 24-х колесах. Отак от він виглядає. Ось такий навісний механізм мощний. Бачите, який центральний вінт, бокові тяги. Ну, на цьому трошки слабша навіска. А на Ельке, звісно, дуже мощна навіска. Можна порівнювати із любим, як би сказати, преміум сегментом трактором, там, з Донфенгом, з Ловолом, з Джинмою. Ось такі от сороковочка Донфенг. Це у нас от Булат 504 теж є по наявності. <coughs> Друзі, тобто у нас дуже великий вибір техніки на будь-який смак. Вся техніка по наявності, предоплати не потрібно робити, доставочка у нас безкоштовна. Якщо немає можливості, можна замовити всю техніку онлайн. Замовляєте, ми вам його привозимо. Перед тим знімаю повністю все відео по техніці, показую, а потім тільки йде відвантаження. Напомню, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2.
У нас в тій стороні Житомир, в тій стороні Київ. Друзі, всім вдалого дня і мирного неба. А з вами, як завжди, Олександр. Всього